Діти ходять голі, босі, одному п'ятнадцять років, одному чотирнадцять років і дванадцять років. Я не можу ні взути, ні вдягнути, ні накормити.
Дивіться, бачите, який черевик? Нема за що купити. А? А ще гірші прийшли. Ну за що їх купити? Латаю, отак і роблю, живу.
Як ходити? По тому білому світі голодній людині.
Я говорю, єдине, що я вам обіцяю, що от в понеділок, в понеділок вівторок буде графік розроблений і почнемо потихеньку погашати заборгованість.
Така проста і вроді банальна причина, якщо вони знаходять німці в нашому молоці хлорамфенікол, тобто по їхньому так по-європейськи звається лівоміцетин наш, о, то це сьогодні зробити в наших руках, тому що е, питання скритих маститів – питання наше, питання лікування е, скритих маститів – наше питання. І на кінець питання е, продажі, вилучення з обігу цих медикаментів, які сьогодні забороняються, це також наше питання.
Кілька днів тому, коли студенти хотіли вийти сюди на театральний майдан, їм просто з гардеробу не видавали одяг і казали, ви нікуди не підете. У нас є конкретні претензії, конкретні вимоги до пана Бойчука, який там є заступником директора. Пан Бойчук працював у штабі Януковича. Ми хочемо з'ясувати, чи це пов'язано із його позицією, те, зокрема, що він не випускає студентів сюди на театральний майдан. Студенти телефонують, студенти приходять, вони жаліються, вони півгрупи йде сюди на Майдан все одно, але вже почалися до них претензії. Тобто їм кажуть, ви будете або відпрацьовувати, або ви не здасте сесії, або у вас будуть інші проблеми.
Я говорив про те, що наші студенти мають право, так як і всі, йти туди, куди вони хочуть. Але я казав про те, що треба, щоб студенти йшли ті, які є уже четвертокурсниками, як я вісімнадцять років. Тому що в нас значна частина дітей є після дев'яти класів, і їм перший, другий, третій курс ще немає вісімнадцяти років. Так що старші курси. І якщо е, сказати про те, що хтось забороняв, чи взагалі іншу думку висловив, цього не може бути.
Тепер народ прозрів, пробудився. Зараз кожен, кожен свідомий, на мою думку, кожен свідомий громадянин повинен бути на Майдані. Через свій фізичний стан я не маю змоги бути з усіма. І я вирішив Саме, ну, в спосіб, який мені доступний, підтримати цих людей, цей рух, рух до свободи. Це люди відстоюють власну гідність, гідність народу. Осінній сніг лежить, неначе сіль, на рані сторозп'ятої вітчизни. Яких ще зрушень і яких зусиль потрібно, щоб Господь народ мій визнав. Холодна ніч, як вершник без стремен, не має змоги шаблею прикритись. У грудях у мене мало так легень, аби майдан цей подихом зігріти. Мене так мало, щоб прикрити вас от всіх ножів цієї заметілі. Хай в душах ваших вибухнуть слова, а кулі хай мовчать у моєму тілі. Ми переможем, переможем, бо вся тьмуща тьма розсіється уранці. Ми з Україною, і з нами Бог, і сходить сонця тепла помаранча.
Коли захміліли, між ними виник конфлікт, який переріс в бійку. Під час бійки підозрюваний штовхнув потерпілого, від чого останній впав і отримав травми, несумісні з життям.
Ні, це не було вбивство. В силу фатальних обставин.
Що я можу сказати? Неочікувано і неприємно, якщо чесно. Але, напевно, якби ви не сказали, то ми б і не замітили відсутність цієї планети.
Ну, бачите, в нас такі люди, що для них, напевно, не варто чогось такого доброго робити.
Що можна думати в нашому Луцьку? Це хто? Ну, тільки е, дітворня комусь захотілося мати таку, напевно, цяцьку вдома.
Або спеціально, або якийсь акт вандалізму.
Це говорить про недостатній культурного розвитку і вихованості наших громадян.
Ми хочемо показати, що ми за Україну і ми не хочемо трьохсторонньої угоди з Росією, тому що Україна є незалежною. І вона повинна вирішувати все сама. Народ повинен вирішувати, а не Янукович.
Ради України, ради нової влади, ради того, щоб за пролиту кров наших студентів, наших друзів на, в Києві на Майдані. Ми не підемо на пари, поки не доб'ємося змін, поки не будемо, не вступимо в Євросоюз і не змінимо владу.
Були певні клінічні симптоми, які відповідали діагнозу сказ. От, але ще були інші епідеміологічні дані, які вимагали виключення ще інших захворювань, які могли бути і перебігати з подібною симптоматикою. Ну, зрештою, зрештою, Ну, захворювання закінчилось летально, і подальше обстеження підтвердило наш діагноз.
Якщо вас вкусила тварина, ви можете ту тваринку, якщо ви знаєте, чия вона, прослідкувати від десяти до чотирнадцяти днів. Якщо тварина жива, відповідно, вона не хвора на сказ. Протягом десяти-чотирнадцяти днів тварина помирає, якщо вона, якщо вона хвора. В них є служби, які повинні були закрити місто на карантин. Ну, умовно, вони про це повідомляють усім. Це не є карантин як такий, що вони огородили його сіткою, але це називається в ветеринарних термінах закриття, закриття на карантин. Вакцинація кожної домашньої тварини державним лікарем. Особисто він мав зайти в кожну хату, провакцинувати домашню тваринку від сказу.
Як він тільки став, у нас все почалось. То премії почали зникати, потім оздоровчі, потім на восьме березня жінкам по п'ятдесят гривень він давав і тих забрав. Тобто зараз у нас все голе. Голий уклад, з якого вираховують, який то, яка то зарплата дев'ятсот тисяч гривень. Вирахують, що ми получаємо. Спочатку він повідказувався від всіх замовлень, там свої нюанси якісь були, ну ми цього не можемо знати. Зараз вже люди не беруть. Дуже багато. Ми ж, як його тато був, у нас були такі замовлення, що нас і в суботу виводили. А зараз все, нічого нема. І чого в нас в Луцьку стільки новостроєк, а водощотчики ставлять якісь другі? Чому не можуть зробити, щоб наші луцькі щотчики нашого виробництва йшли на ті новостройки? Це вже є великий, ну, процент роботи для людей. Ми хочемо, як любий, роботу, того що в кожного є сім'ї, треба платити за квартиру, за, за дітей, школа, садочки.
Тримайтеся купи і самі знаєте, що як товстий віник, то зламати важко.
Треба робити повністю чистку. Хай держава через суд забирає в нього той завод, і хай держава поставить дійсних людей.
Наш завод, суперзавод був. Ми робили і прибори, і робили і на оборонку. Чому ми нічого не робимо? Крім лічильника. Чому нема заказів? Це питання. Оце якраз ваша компетенція. Я думаю, що можна наладити якусь під- роботу і для оборони.
Від влади ми почули тільки обіцянки. Це, я так розумію, люди повинні робити все, а влада повинна загрібати тільки чужими руками. Це поки ми самі не зробимо, коли вже ми половину роботи зробимо, якогось успіху доб'ємося, тоді, може, влада нам і поможе.
Вони мені погрожували, що повезуть якийсь наркодиспансер. Я посміялася над цим, сказала: ну давайте, везіть, будь ласка. Я не встигла навіть нічого з'ясувати, як вони мене заштовхали у поліцейський автомобіль. Е, якби на місці, вже на місці у міськвідділку поліції е, з'ясували, що я є журналіст, тому що я сама зателефонувала у, у їхню прес-службу Ользі Бузилук. Я підозрюю, що це вона їх повідомила, що я журналіст, і мене одразу ж без питань відпустили.
То якщо в громадянина при собі немає будь-яких документів, які Під- е, засвідчують його особу або де вона проживає в такому плані. Тому патрульний має право доставити в міськвідділ для встановлення особи до трьох годин. Якщо на нього склалися відповідні адмінматеріали, нема е, причини доставляти його в міськвідділ. І по поводу, з приводу теж там самооборона, не самооборона, різниці немає, повірте.
Чи патрульний може собі дозволити взяти мене за руку і заштовхати в машину? Це відео він мені наголошував, що в нього є відеореєстратор і він все знімає.
Угу.
Чи може він собі дозволити таке зробити?
Що в вашому понятті взяти за руку і заштовхати?
За руку взяти і заштовхати. Коли силою в- Ні, почекайте.
Посадити в автомобіль він має вас право.
Чого, ну, тобто, примінивши силу, в яких випадках він має право це зробити?
Він має право це зробити в тих випадках, коли людина е, сопротивляється.
Я маю право взагалі-то, шановні, ви читайте, на сто відсотків премію в місяць. сто відсотків. Мені дають постійно п'ятдесят. То ще з тих коштів моїх, які заплановані, ще п'ятдесят відсотків йде в фонд економії зарплат. Ще з цих коштів я преміюю працівників.
Але скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а чого педагоги?
Один раз, мені здається, за якийсь місяць дали сімдесят п'ять відсотків.
Те, що там директору нарахована премія незаконно, то е, я мала всі підстави, я мала наказ, я мала е, дозвіл Міністерства соціальної політики про нарахування цієї премії.
Тобто п'ятдесят тисяч вийшла така сума, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, чи часто виплачується така премія?
Кожен місяць.
Бухгалтер нам давала списки, скільки процентів з премії треба вернути директору.
Скільки?
Кому як? Кому від процентовки, кому що. Ми вертали з премії, да.
Тобто, виходить, ви зі своїх премій вертали директору?
Давали директору гроші. Да.
А чого? Як це так виходить?
Ну, так виходило.
Так, йому треба на мелкі розходи.
І ви повертали ці гроші?
Да, да. Я, наприклад, один раз це зробила і сказала, що дайте мені, ну, типа, я більше не участвую.
Ну, потім він.
Сьогодні за дорученням глави держави маю честь оголосити нового голову обласної державної, державної адміністрації. Указ президента України про призначення Погуляйка Юрія Михайловича головою Волинської обласної державної адміністрації. Вітаю. Дякую. Вітаю. Наказ вам віддаю. Дякую.
Сьогодні починається найбільш складний етап в моєму житті. Бо для мене голова облдержадміністрації – це не посада, а парадигма мислення. Серед членів своєї команди хочу бачити патріотів-професіоналів, а не лояльних до будь-якого керівництва нероб. До критики ставитимусь з розумінням, аналізуватиму і виправлятиму все. В своєму житті завжди притримувався принципу: хочеш змінити державу – почни з себе.
Їм треба стояти на зупинці стільки часу ждати.
Із Оленівки ногами.
І з Оленівки йти все одно, але зараз на даний час зима, темна ніч. І вони мусять іти або йти пішком, або вже свою ждати, щоб доїхати додому. Вони приходять, вони що, поки сіли біля груби, поки нагрілись, поки поїли, і вже все, вони не до уроків, ну вже вони нічого не хочуть. Ми хочемо віддихнути. Але ж три кілометри, це ж то є що йти. Це дуже тяжко. Вони виснажені приходять, таку, такий світ дороги.
Вже сидить над тими уроками отаку от, бо вже втомлений. А зараз сумки важкі теж, книжок дуже багато. Приходить отаке во горбати додому. А ще якщо дощ, то й мокрий приходить. Коли є кому виїхати, коли й немає кому, бо ж так само по роботах.
Розумію, що є там діти, і в нас є діти, всі потребують, але там це вже другий автобус, а в нас жодного. Тому, якщо там можна можливість, є можливість, верніше, змінити трошки графік, хай навіть з запізненням на уроки, то в нас діти, вибачте, топчуть глину три кілометри з Оленівки до Копча, і дмитрівські діти тридцять дітей, частина дороги, частина до нас іде.
У нас є другий автобус, який куплений на третю школу, а в третій школі сьогодні є газелька на п'ятнадцять місць, яка возила дітей в третій школі. Але там більше дітей. Ми з третьої школи автомобіль «Газель» передаємо на село Топільне. Тобто ми таку реорганізацію робимо. А на наступний рік купити все-таки в Топільну, закрити Копче школу, реорганізувати, ну, там, можливо, ще щось, якісь дії провести. І тоді купити їм автобус.
Ось на оцих от берегах, що позаду мене, люди села Красів, колишнього Горохівського району, багато десятиріч випасали худобу. Але нещодавно сюди заявився представник аграрного підприємства. Людям почали пропонувати нібито укладати якісь договори оренди. І попри те, що жодного договору ще не уклали, уже почали дискувати берег. Між тим, жителі села Красова більше не мають де пасти корів, тому категорично проти, щоб віддавати землю аграрнику.
А во в нас тут п'ятдесят чи шістдесят гектарів землі, землі запасу.
Іван Соловей, да? Ага.
Землі запасу. Ото що вона атовцям не вдає, а вона вдала тому, як він, Дудкові.
Там продано.
Там же продана.
То ви зі, зі Звиняч.
Так.
Скажіть, а у Звинячах хочуть здавати якби землю чи ні?
Ніхто не знав і не знає, що то має бути. І ніхто не хотів там, щоб то віддавати. То та як то для атовців земля. Але ж атовцям є рілля, що можна віддати з Звинячок, забрати в Щерблюка тридцять, майже тридцять гектарів. І є що давати, а не сінокіс. А через сінокіс тут зробили через те, що крепко вода впадала в криницях, тут сіяли культури, зернові, кукурудзу.
А скажіть, а чого? А староста говорить, що звинячинці хочуть здати в оренду.
Вона йде обманним шляхом.
Ага.
Вона ніяких сходів селян не робить нічого. Я те, я зайнята, я те, і в неї мова коротка.
Ви кажете поділити всіх, ну, тих, хто хоче курви пасти, поділити болотом. Як ви тим болотом поділите? По-перше, болото заросле. Ми косимо там кусочок, там кусочок і там кусочок. Як ми маємо жити в Красові, скажіть? Хто обробить? Хто обробить? тридцять років я тут, хто його робив? А ви хочете раз приїхали вже бігом що віддати?
А що ви хочете на цьому болоті робити?
Це болото не використовувалось багато років ніким, ніхто не хотів його брати в людей в оренду. Багато людей проявили ініціативу здавати в оренду, тому що воно стоїть, воно їм не потрібно, і отримати якісь відповідно кошти кожен рік за оренду. Частина людей пасе там худобу.
А скажіть, а ви зі жителями Звиняч говорили, чи хочуть вони здавати в оренду цьому підприємству паї?
Ніхто нічого не говорив.
Ніхто нічого не говорив, ніхто нічого ні з ким не говорив. І з нами ніхто не балакав.